Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі! Знову з вами програма «Відкрита Біблія». Я пастор Олександр Рудинець, і ми раді завітати із вас із посланням, власне, Слова Божого із Біблії. Тому й називається наша програма «Відкрита Біблія». Сьогодні в мене в гостях особливі люди, мої друзі із Нідерландів, і це пастори церков. Особливо цікаво те, що всі знають цю країну як країна, яка, е, ну, можна сказати, в авангарді е, лібералізму. Тобто всі знають, що там можна все, навіть наркотики легалізовані, навіть і інші речі, і одностатеві шлюби. І в той же час там є чудові живі церкви. Живі церкви. Очевидно, що нелегко ставити церкви і служити пасторам в таких суспільствах, в таких суспільствах, де люди вільно трактують життя, як хочуть, так себе ведуть, і дуже лібералізована їхня мораль. І я сьогодні хотів би, щоб для вас розповіли про свою країну, про цінності, про служіння, про церкву, як, як вона важлива для людини, і про Ісуса Христа. Мої друзі, гості нашої церкви, нашої області, нашого міста і нашої програми, пастори із Нідерландів. І тому перше питання я хочу задати пастору Якобу, який розкаже нам про те, як він служить своїй церкві і які новаторства він використовує у служінні людям, щоб збудовувати сильну, чудову і міцну церкву.
In our country, in the Netherlands, we we have a different situation, maybe, but in the church I pastor, we have many nationalities, people even from Ukraine, members in our church.
В нашій країні, Нідерландах, дещо інша ситуація. В нашій церкві є люди різних національностей. Є люди навіть з України, і вони члени нашої церкви.
And what we see in our country and all over Europe, that
І те, що ми бачимо в нашій країні і взагалі в Європі, це те, що абсолютно в кожному місті і в кожному селищі є церква.
in almost every city, almost every village, there is a church. There was a church, an old church, fifty uh, years ago, hundred years ago, hundred fifty years ago.
Там була церква п'ятдесят років назад, чи сто, чи навіть більше.
But nowadays, uh, our society changed, and man, many people think we have enough food, we have enough, uh, we have beautiful cars, beautiful houses, you know, materialism took over.
Проте на сьогоднішній день суспільство дещо змінилося. Багато людей думають, що мають достатньо їжі, хороші автомобілі, гарні будинки. Матеріалізм переважає в пріоритетах людей.
Many people think they don't need God, but because they are very Lonely.
Вони думають, що не потребують Бога. Але саме через це вони дуже самотні.
People need, uh, we are made not just to live on our own.
Ніхто не створений бути одиноким. Тому я думаю, церква має велике доручення сьогодні в кожній культурі, не тільки в європейській чи датській.
And so I think the church has a, has a huge message uh, today in every culture, not only the European culture or Dutch culture.
І мені дуже подобається бути тут, в Україні, зустріти пастора та його друзів, тому що ми потребуємо один одного.
And I like it to be here in the Ukraine to meet pastor friends, because we need each other.
І кожна людина на цій землі, чи це Північна чи Південна Америка, чи Європа, чи Африка, кожній людині потрібне Євангеліє.
And every human being on this earth, whether it's North or South America, Europe or Africa, we need the gospel.
Кожній людині потрібна добра новина, блага звістка від Ісуса Христа.
We need uh, the good news of Jesus Christ.
І я думав, що ми робимо сьогодні. Є ж багато старих церков в нашій країні.
And I think what we do today, because there are many old churches in our country, we go on the street again uh, to talk with people uh, about their lives.
Ми просто йдемо на вулицю говорити з людьми про їхнє життя.
And many people uh, really want to hear again the gospel.
Багато людей дійсно хочуть почути Євангеліє ще раз.
And what we even do is we pray with people on the street almost every week.
І часто ми навіть просто молимося з цими людьми.
That's in, maybe in the, in the cities.
Кожного тижня це ми робимо просто в місті.
But uh, I think when you belong to the church of Jesus Christ, it's not your culture background.
Але коли ти належиш до церкви Ісуса Христа, це не просто твоя культура чи походження. Інколи ми називаємо це культурою небес.
Sometimes we say, we call it uh, the culture from heaven, because uh, what binds us together from every uh, nation, from every cultural background, is the love of God and the love of Jesus Christ.
Тому що те, що збирає нас разом, незалежно від національності чи походження, це є Божа любов. Це любов Ісуса Христа.
It makes us uh, complete new, uh, and I think that's, this is a, the message everybody needs.
На мою думку, це послання, яке потрібне абсолютно кожному. І ми дійсно дуже раді бути тут.
And we really enjoy to be here together, to meet each other.
Разом. Для того, щоб зустріти одне одного. І я був уже в багатьох країнах, але в Україні я вперше.
And uh, it's my first time. I've been in many countries. It's my first time in Ukraine, and I really uh, enjoy it very much to be here with you.
І мені дійсно дуже подобається бути тут.
Ваш покірний слуга е, є єпископом Духовного управління церков України. І ми маємо в дев'яти регіонах церкви в Україні. Але в той же час хочу сказати вам, що у нас є великий привілей. Ми інтегровані до Європи. Ми належимо до спільноти співдружності служителів цілого світу, і, зокрема, до європейського підрозділу. І сьогодні в нас в гостях пастори саме з цієї співдружності. З різних країн входять туди люди, ті, які служать Богу, священнослужителі. І пастор С'єрт із Нідерландів, який е, входить в команду е, керівництва європейського підрозділу, сьогодні розповість про цінності, що це дає людям, що це дає пасторам, служителям і як працює ця організація. Прошу, пасторе.
I want Talk about the M F E, which is a fellowship for pastors.
Я буду говорити про Ем Еф І. Це об'єднання для пасторів.
And, uh, it started in the heart of a man called Brother Dick Iverson.
Воно зародилося в серці одного чоловіка, якого звати Дік Айверсон.
Uh, he was a, he is a pastor, or he was a pastor in, uh, America, in Portland.
Він пастор, чи точніше він був пастором в Америці, в місті Портленд.
And while he was pastoring a church, he, uh, had conferences with his own leaders.
Коли він був пастором церкви, то проводив конференції зі своїми лідерами.
And, um, other pastors, they wanted to join, uh, that group of leaders which they had in their own church.
Також інші пастори хотіли приєднатися до тієї групи лідерів, яку вони мали в своїй церкві. Але спочатку він їм відмовив і сказав, що не хоче усиновляти інших пасторів.
But first he said, no, I don't want to open it up for other pastors.
Він лише хоче, щоб вони підтримували один одного.
We only keep it between ourselves. But then he found out that one of the pastors who had asked him to join, he, uh, he fell immoral, immorally.
Та згодом виявилося, що один із пасторів, який хотів приєднатися, впав у гріх. І коли Господь почав говорити в серце Діка, він сказав, пасторам теж потрібні друзі, тому що служитель є такою ж людиною, як і всі інші.
And then the Lord started to speak to his heart. He said, pastors, they need friends as well. Because as a leader, you are just a human being as anybody else.
Біблія каже, що недобре бути людині самій.
And the Bible says that it's not good for man to be alone.
Ми потребуємо інших людей.
We need other people. We need friends.
Нам потрібні друзі.
We need to walk together in relationship, and we need to strengthen each other.
Нам потрібно йти разом. Нам потрібні стосунки, щоб підтримувати один одного.
And so Pastor Iverson, he said, I'm gonna open it up so other leaders from other churches can come and join this relationship we are having and, uh, learn the principles we have learned through the years.
Тоді пастор сказав, що він відкритий, і дозволив пасторам з інших церков приєднуватися до відносин, які мають вони, і вивчати принципи, які вивчали вони.
And, uh, that was how it started. And from that moment on, it started to grow, not only in the United States, but also pastors from, uh, across the globe.
І ось так все почалося. Тоді таке об'єднання почало рости. І не тільки в Сполучених Штатах, але також пастори з усієї планети приїжджали і хотіли приєднатися.
They came and they wanted to be part of it in, in Australia and in, uh, Africa and in South America and, and Asia.
Вони були з Австралії, із Африки, з Південної Америки, із Азії.
And now, more than, I think, fifteen years ago, um, it was in the heart also to start in Europe.
І зараз, більше ніж п'ятдесят років тому, таке започаткувалося і в Європі. І Дік Айверсон, Лонч Дет і пастор Колін Купер з Англії.
And, uh, Brother Iverson, he launched that. And now, uh, Pastor Colin Cooper from England, he is leading, uh, Ministers Fellowship Europe.
Він зараз пастор в служінні Ем Еф І, і десь шість-сім років назад ми зустріли пастора Олександра і його дружину.
And I think for maybe six, seven years ago, we also met Pastor Alexander and his wife.
Я досі пам'ятаю, як він приїхав на конференцію в Афінах.
I still remember that he came to the conference in Athens, and that was the first time we met.
Тоді ми зустрілися вперше. З того моменту ми продовжували працювати разом.
And, uh, and it was a click we had.
Я був в цій церкві два роки назад, я це пам'ятаю.
There was a bonding we have. And from that moment on, we, we kept on walking together.
Ми бачили, яку роботу він робить.
And I, I've been in this church now, uh, two years ago, I remember.
Я хотів підтримувати його в тому, чим він займається, і ми полюбили його, його сім'ю і його дітей, а також церкву, де він є пастором.
And, uh, we see the work that he is doing. And we want to support him in that he's what he's doing. And we start to love him and his, and his family and his children, but also the church he's pastoring.
І ми можемо допомагати один одному, щоб досягти Європу, несучи Євангеліє Ісуса.
And, and we can help each other to reach Europe with the gospel of Jesus.
Але ми віримо, що сильні місцеві церкви – це тільки початок.
But we believe that it can only be done through strong local churches. And when pastors, they really walk also together in, in fellowship with other pastors, because you know, we cannot make it on our own.
Адже коли пастори працюють разом, підтримуючи одне одного, ми можемо зробити багато.
When we want to reach Europe, we have to work together.
Якщо ми хочемо досягнути Європу, нам треба працювати разом.
We have to build relationships together.
Нам треба будувати стосунки один з одним.
And, and, uh, I really appreciate Pastor Alexander, uh, what he is doing here.
Я дійсно поважаю пастора Олександра, те, що він робить тут.
And, uh, and when I see his life, when I see his family, I really can tell that he's a man of God.
І коли я бачу його життя, його сім'ю, я дійсно можу сказати, що він Божий чоловік.
He's really a true man with a heart for the Lord, with a heart for Jesus, with a heart for the church, but also with a heart for the Ukraine and for Europe.
Він дійсно праведний чоловік із серцем, посвяченим для Господа, серцем для Ісуса, серцем для церкви і також серцем, відданим Україні.
And um, so we are happy to be here back in the Ukraine and to build that relationship that we have together.
Тому ми раді повертатися до України, щоб будувати ті стосунки, які ми маємо разом.
And we, and we where can we uh, help each other and support each other?
Ми працюємо разом і допомагаємо один одному.
So now in Europe, it has grown.
І зараз об'єднання в Європі зросло, і люди почали долучатися.
And even now from people from all over the world, they start to join M F E Europe.
І ми такі раді бачити, що рух продовжується.
And uh, we are so happy to see that movement going on.
Ми очікуємо на майбутнє, тому що ми разом.
And, and we are looking forward to, to, to the future, because together, you know, we are not alone.
Ми не самі. Ти можеш почуватися одиноким чи покинутим.
And as a pastor, you can sometimes feel alone. You can feel um, abandoned.
І інколи в житті трапляються речі, коли ти думаєш, хто може допомогти мені?
Sometimes pe- things happen and you think, you wonder, hey, who is there to support me?
Звичайно ж, це Господь. Але Господь також використовує і інших людей.
And of course, the Lord is there. But the Lord also uses other people. And one of the slogans that M F E is using is, why walk alone if we can stand together?
Гасло, яке використовує Ем Еф І, навіщо йти самому, якщо ми можемо йти разом? І це дух Ем Еф І.
Now that's the theme, and that's what the spirit of M F E is all about.
Амінь.
Amen.
Направду, це велика честь для нас і привілей бути учасниками такого всесвітнього руху е, служителів. І скажу вам, що тільки наш, е, наше об'єднання церков Царство Боже із всіх пострадянських країн, тільки ми входимо туди. І ми раді представляти наш народ, Україну, нашу культуру. І люди бачать в Європі, чують про нас із наших уст, і ми несемо тільки добре про вас всіх, любі наші, які ви трудолюбиві, чудові люди, гарної культури, гарної вдачі. І люди знають про вас. І для нас є честь, що до нас приїхали сюди люди. І зараз пастор хоче розповісти вам про те одне, що єднає нас всіх. Всіх нас з'єднала одна ідея – ідея Ісуса Христа. Кожен з нас зустрів Ісуса Христа свого часу, має свої певні стосунки з Ним, зріднився, зблизився з Ним і зрозумів, що це найважливіше в житті. Кожен з нас пережив те посвячення, яке пережив кожен християнин, і особливо служителі, які сказали: Ісусе, Ти війшов в моє серце, Ти дав мені спасіння, Ти дав мені вічне життя, Ти дав мені багато благословінь, зцілення, звільнення від залежності, Ти дав мені чудову сім'ю, нове чудове життя, вільне від всякого бруду і непотребу, від всякого гріха. І я також взаємно хочу посвятити Тобі своє життя. І тому я віддаю Тобі своє життя і постав мене в Твоєму царстві, щоб я служив Тобі. І тому зараз пастор розповість вам про того Ісуса, якого потрібно вам, кожному з вас, любі глядачі, якого ми проповідуємо вам в цих програмах «Відкрита Біблія», і якого прийняв Він, і Він помолиться за вас, щоб Бог війшов в ваші оселі, в ваші доми, і ви стали дітьми Божими.
Dear People of the Ukraine.
Дорогі люди України, мене звати Реймонд.
I'm, uh, my name is Raymond Manuhutu, and I'm a pastor from Holland, and this is the second time I've been in the Ukraine, and for the first time here is Pastor Alexander.
Я пастор з Нідерландів. І це вже другий раз, як я в Україні. Але перший раз, коли я з пастором Олександром.
And I'm glad to be here uh, because I love the people from the Ukraine, and I want to share the love of God with you.
Я дуже радий бути тут. Мені дуже подобаються українці, і я хочу поділитися любов'ю Божою з вами. А також я хочу поділитися з вами Євангелією Господа Ісуса Христа.
Uh, I'm here to share the gospel of Jesus Christ, and Jesus Christ is the representation of God the Father.
Ісус Христос є відображенням Бога Отця. Він являє цьому світові любов Божу.
He shows the love of God to this world, and I want to tell you that He loves you still today.
І я хочу сказати, що Він і сьогодні любить вас.
He died two thousand years ago uh, on the cross to be a bridge between a fallen people and God.
Він помер дві тисячі років тому на хресті, щоб стати мостом між Богом та людьми. Біблія говорить, що гріх відокремлює нас від Бога.
Uh, people, the Bible says that uh, uh, sin separates us from God, and uh, we were all sinners before we knew Jesus.
Ми усі є грішниками перед Ісусом. Я був залежний від наркотиків протягом десяти років, три роки від алкоголю. Я був дуже далеким від Бога.
I myself was a drug addict for ten years, and uh, I was three years an alcoholic, and I was really separated from God.
Я намагався жити хорошим життям. Я намагався перестати вживати наркотики та алкоголь, але не міг.
And I tried to live a good life. I tried to stop using drugs and alcohol, but I couldn't till uh, I met Jesus Christ.
Коли я віддав своє життя Ісусу, саме в той момент Він прийшов до мене і звільнив мене від наркотиків і від вживання алкоголю.
And when I gave my life to Him, uh, right on that moment, He came into my life and He set me free from drugs.
З того часу я вже більше не вживав наркотиків.
He set me free from alcohol, and I've never used drugs since.
Ісус Христос – могутній Бог, і Євангеліє є могутнє Євангеліє.
And uh, I want to tell you that uh, Jesus is a powerful God, and the gospel is a powerful gospel. Uh, people all over the world have uh, lots of needs, and I have needs.
Люди з усього світу мають багато різних потреб.
And people in, uh, in the world have needs, and people think their need is uh, a need for food, or a need for clothes, or a need for a house, or a need for heating.
Я також маю потреби. Люди мають потребу в їжі, одязі, житлі чи теплі. Але я хочу сказати вам одну річ.
But I want to tell you the, the main need of man is the need for Jesus Christ, the Son of the living God.
Найбільш за все людина потребує саме Ісуса Христа, Сина Бога живого.
You know, the way God created us, He created us with a vacuum on the inside.
Бог створив нас. Він створив всередині нас місце для себе, порожнину.
And um, a vacuum uh, always wants to fill itself.
Але порожнина завжди хоче себе заповнити.
If you have a vacuum here, air comes in.
Тому якщо всередині вас немає Бога, приходить гріх.
And if you don't know God, you can fill it with sex and rock and roll and drugs and alcohol, with a career, with money, with a job, with a house.
Ви заповняєте цю порожнину сексом, рок-н-ролом, наркотиками, алкоголем, кар'єрою, грошима, роботою, домом, сім'єю.
Uh, but those things don't really satisfy you. The only thing what really satisfies you is Jesus Christ.
Але ці речі не зроблять вас щасливими.
And when He comes in, then that's the only time when you can really have a fulfilled life, a life full of purpose.
Вам принесе насолоду лише Ісус Христос. І коли Він прийде, ви будете мати життя в повноті і ціленаправлене життя.
And that's wonderful to be a Christian. And it's more wonderful even to be a Christian with a purpose.
І це чудово бути християнами.
And my purpose is to share the gospel of Jesus with people all over the world.
А ще краще бути християнами, які мають ціль в своєму житті.
And I love to share the gospel with the people here in the Ukraine.
Моя ціль – ділитися Євангелією з людьми по всьому світу.
And I want to tell them just very simple that Jesus loves you, that He died for your sins.
І мені дуже приємно поділитися Євангелією з українцями. Я хочу сказати вам одну просту річ.
And we all have sinned. You know, I have sinned, and you might say I'm a really terrible sinner uh, because I've used drugs.
Ісус любить вас. І ви можете сказати, що я великий грішник, тому що я так багато років вживав наркотики.
But you all have sinned, because the Bible says that we all have gone our own way. And that's the sin of mankind, that we all have gone our own way, whether it's a religious way, or whether it's a drugs way, or whether it's an alcohol way, or whether it's an immoral way.
Але і всі ми згрішили. І гріх людства є в тому, що ми усі пішли своєю власною дорогою. Одні пішли дорогою релігії, інші дорогою алкоголю та наркотиків, або якимись іншими шляхами.
And we need to turn to Jesus Christ. And the Bible calls that repentance. It means Turning from your own ways and turning to God's way.
Але всі мають іти дорогою Ісуса Христа.
And when you do that that way, then faith will start rising in your heart, and you can come to, to God and you can ask Him for forgiveness.
І Біблія говорить: покайтеся. Це означає залишити своє старе життя, свою власну дорогу і почати йти Божою дорогою.
And He died on the cross for you so that His blood can cleanse you from every sin in your life.
І коли ви так зробите, віра наповнить ваше серце, і ви зможете прийти до Ісуса і попросити в Нього прощення.
He can cleanse you from the power of sin, and you can be free. And God wants you to be free, my dear people, because He loves you.
Він помер на хресті за вас, щоб Його кров змогла очистити вас від всякого гріха.
And He wants, when you become a Christian, you also become a child of God.
Тоді ви станете християнами, віруючими людьми, дітьми Божими, Його синами та доньками.
You can be a son or a daughter of God, and that's the most wonderful thing, that you're not on your own anymore. But God is not only a God who's far away, it's a God who is close by.
І це так чудово, тому що ми більше не будемо одинокими.
He's with you, He lives inside of you, and He's your Father.
Бог не є далеко від нас.
And you can talk to your Father.
Він біля вас.
And uh, that's, uh, that's a wonderful reality.
Він з вами і в вас.
It's not just uh, something you know in your mind, but something what you can experience day by day in your life.
Він є ваш Отець, і ви можете говорити з вашим татом. І це прекрасна реальність. Це не просто якесь знання в вашому розумі.
Seven days a week, twenty-four hours a day.
Це є щось реальне, справжнє, і ви можете це досліджувати день за днем.
Every hour of the, of the day, every minute of the day. And you can experience that God's alive because He wants to live inside of you.
Сім днів на тиждень, двадцять чотири години в день, кожну годину і кожну хвилину.
But people, the choice is you. And in life you can make many, many choices, and some choices don't make uh, a lot of difference in your life.
Ви можете переконуватися знову і знову в тому, що Бог і є ваше життя. Він кличе вас, Він хоче жити в вашому серці.
But the most important in your uh, choice in your life is that you choose for Jesus Christ.
Найголовніше рішення в вашому житті – це рішення прийняти Ісуса Христа.
And you, you, today you have also the, the chance to either choose for Jesus or reject Him.
Сьогодні перед вами стоїть вибір – вибрати Ісуса Христа і прийти до Нього, чи відкинути Його.
But when you choose for Jesus, that's the most important decision you can make in your life.
Але якщо ти приймеш Його, це буде найголовнішим, найправильнішим рішенням у вашому житті.
And that will change your life. When Jesus came in my life, He blessed me. First of all, He blessed me by setting me free of sin. And now I can live for righteousness.
Тому що це змінить ваше життя.
Before, I had no power to live a, a free life.
Ісус Христос прийшов в моє життя і благословив мене.
And now I live a free life, and I can choose to serve Jesus Christ.
Перш за все, Він звільнив мене від гріха, і тепер я можу жити в святості.
And you can do it too, people. And if today you want to make that same decision, to give your life to Jesus and say to Jesus, Jesus, I'm a sinner.
Раніше я не мав сили жити вільним життям, але тепер я вільний, і я вибираю служити Господу Ісусу Христу.
I need your forgiveness.
Ви можете прийняти рішення, віддати своє життя Ісусу Христу і сказати: Ісус, я грішна людина, і я потребую Твого прощення.
Please, can you cleanse me by your blood? Will you accept me and make me a child of the living God? And Jesus says, if you come to me, I will not reject you, but I will accept you.
Будь ласка, омий мене своєю кров'ю, прийми мене, зроби мене дитям Бога живого.
And yet you can become today a child of the living God.
Ісус говорить, якщо ви прийдете до мене, я не відкину вас, я прийму вас.
And that's the most wonderful thing in your life. And if you want that today, I want to pray with you.
Сьогодні ви можете стати дітьми Божими, і це найпрекрасніше, що може трапитися у вашому житті.
Amen. You can close your eyes and just focus on God. And although you don't know Him, He's real.
І якщо ви прийняли рішення зробити це сьогодні, я хочу помолитися за вас.
He's here today. And I want to pray with you. I want to pray.
Отець, в ім'я Ісуса я приходжу до Тебе зі всіма людьми, які слухають цю телепрограму.
Father, in the name of Jesus, I come with all those people who listen to this program. And I come with all those people to you, Lord.
Мій Господь, ці люди сьогодні прийняли рішення йти за Тобою.
And Lord, there are people here today, they want to decide to follow you and to belong to you.
Вони хочуть належати Тобі. Я молю Тебе, щоб Ти простив їм їхні гріхи, щоб омив їх від всякого гріха і очистив їхній розум.
And Lord, I just pray, Lord, that you will forgive them their sin, that you cleanse them of all sin, even of the consciousness of sin, Father.
Силою Духа Святого допоможи їм стати дітьми Бога живого, Його синами та доньками.
That you cleanse them from the power of sin, Lord.
And that you give them the power of your Spirit today to become a child of the living God, to become a son of the living God, Lord.
Я дякую тобі, Господь, за Твоє Слово, в якому говориться, що ми можемо стати синами Божими, і це є правда, правдиве та живе Слово.
I just thank you, Lord, that when your word says that we can become a son of the living God, Lord, that that's a truth, Lord.
Це є реальність. Я молюся, щоб сьогодні ці люди, які усвідомили це своїм серцем, заспокоїлися, щоб в їхні серця прийшов мир, щоб вони народилися згори від Твого Духа Святого і стали дітьми Бога Живого.
That's not the concept, but that's a reality, Lord. And I pray that today the people who really mean it with their heart, they will become born again, born of your Spirit, and will really become children of the living God, that they will know that they are totally forgiven, that they will know that you love them, that they will know that you have a purpose for their life.
І щоб вони знали, що вони повністю прощені, що Ти їх любиш, і щоб вони знали, що у Тебе є доля для них. І навіть якщо в дійсності у них зовсім немає надії, нехай вони знають, що Ти даєш їм живу надію в їхні серця Ісуса Христа.
Lord, that they will know, Lord, even if they have no hope in the natural, that you will give them a living hope, Jesus Christ, inside of them, Lord.
Я дякую за це Тобі, Господь Ісус.
I thank you for that, Lord Jesus.
Алілуя! Слава Тобі! Дякую, що Ти є добрий Бог.
Hallelujah. Thank you that you're a good God. I want to thank you for every single person now this very moment who has given their life to you, Lord, that they will walk with you for the rest of their life in the power of your Spirit.
Дякую за кожну людину. Зараз в цей час вони віддають Тобі своє життя, і нехай вони слідують за Тобою все своє життя в Дусі Святому. Алілуя! Амінь! Отож,
Hallelujah. Amen. Amen. Well, that's a wonderful decision.
це є найпрекрасніше і найважливіше рішення.
If you have made that, that's the most beautiful and the most important decision in your life.
Але я ще хочу сказати, що коли ви станете християнами, то Біблія говорить, що ви станете новим творінням, ніби новонародженими малюками.
But I want to tell you also that uh, once you become a Christian, you are, the Bible says you are a newborn Christian, like a new a baby. And uh, there's parallels with the things in the world. If, if a baby gets born, it gets born in a family.
Дитя народжується в сім'ї, і без сім'ї воно гине, тому що кожна дитина потребує сім'ю, тепла, любові, дружби, тата і маму, їжу.
You know, if you have a baby and it's born in a family, you put it outside the family, outside the front door, it will die. So every, every baby needs a family. Every baby needs warmth. Every baby needs friendship.
І ви не зможете бути християнами одні.
Every baby needs a father and a mother. Every baby needs food.
Вам потрібна церква, тому що церква – це і є Божа сім'я.
And I want to tell you, you can't just be a Christian on your own, but you need to belong to a church. And the church is the family of God. And I know this pastor, Pastor Alexander, and his wife is called Olga.
Я знаю пастора Олександра і його дружину Ольгу. Вони є духовними батьками церкви Царство Боже у Луцьку.
And they are spiritual parents of the church here, the Kingdom of God Church here in Lutsk.
І якщо ви живете тут, неподалік, і ще не знайшли церкви своєї сім'ї, ви можете прийти сюди, в цю церкву, тому що ця церква і є сім'єю Божою, де ви отримаєте тепло, любов і духовну їжу, де вам допоможуть духовно зрости.
And if you live in this area and you don't know a church, I would recommend you that you come to this church, because this church is a family of God. This is a church where they will give you warmth. This is a church where they will feed you with the Word of God, which is spiritual food. This is a church where they give you warmth, where they uh, will welcome you in a, in a family with a relationship, and you can grow up.
Тому що кожна дитина росте, їй потрібно зростати, так само і в християнстві. Коли ви народжуєтеся від Бога, від Духа Святого, ви наче новонароджений малюк, але коли ви будете їсти духовну їжу, Слово Боже, ви почнете зростати.
Every baby has to grow up, and, and that's the same when you are a Christian, a new Christian. You're like a little baby, but when you get fed with the Word of God, you start growing, and you will become like an, uh, uh, more of an adult.
Отож я рекомендую вам прийти в церкву Царство Боже, прийти і підійти до пастора Олександра або до його дружини Ольги, які стануть вашими духовними батьками і допоможуть вам зростати у Бозі, стати сильнішими в Бозі, знайти своє призначення в своєму житті і зробити чудові і великі речі для Бога.
And that's why you need a church, you need a family. And I would really recommend that uh, if you live in this area, that you come to the Kingdom of God Church, that you come to this pastor, Pastor Alexander and his wife, Olga, because they are wonderful spiritual parents. And they will help you to grow in God, to get strong in God, get established in God, and to gr- do great things in God.
Дуже дякую вам за те, що слухали мене. Амінь.
Thank you very much for listening.
To me. Amen.
Любі наші глядачі, ми раді були бути з вами і завітати до вашої оселі з програмою «Відкрита Біблія». Церква ЦАРСТВО БОЖЕ, в якій я служу пастором, разом з всіма прихожанами, з братами і сестрами, рада буде бачити вас на наших служіннях. Це настільки розмаїті служіння, настільки багато чого цікавого, доброго для всіх вікових груп. Ми служимо діткам, ми служимо молоді, сім'ям, чоловікам, жінкам, прекрасні семінари, на яких ми навчаємося, як бути добрими батьками для дітей, добрими чоловіками, жінкам і навпаки. Також у нас є чудові спілкування, також безліч реалізованих талантів тут, де люди своїми даруваннями можуть показати, до чого покликав їх Бог і де іскра Божа є, в якій саме мистецькій галузі, чи де вони можуть показати те, що вони вміють. І це добре місце, це прекрасна сім'я, де є місце кожному. І приходьте, ви почуєте чудове слово тут, ви зможете поклонитись Господу, ви зможете задати питання, ви зможете поспілкуватись, знайдете нових друзів і послужите комусь, і хтось послужить вам. І хай Бог вас благословить. Особливо в цей важкий час не потрібно жити самому. Пастори на рівні нас, служителів, кажуть, що нащо йти одному, як можна йти разом. І я вам скажу, чому ви живете одинаком? Чому ви сама чи сам долаєте свої життєві проблеми? Адже можна разом повстати проти них. Ви тут знайдете собі плече, опору, друга. Ви знайдете Господа, який вирішує всі проблеми. Хай благословить вас Бог в цьому. Приходьте в неділю на одинадцяту годину, а також серед тижня є безліч всього цікавого в церкві ЦАРСТВО БОЖЕ. Ми любимо вас і благословляємо вас. До побачення. Якщо вам дошкуляють хвороби, або ж сталося таке лихо і ви втрапили в якусь залежність, то в четвер є спеціальне служіння для таких людей. Також у нас прекрасні молодіжні зустрічі о п'ятій годині в суботу, кожної суботи. Хлопці, дівчата. І це неймовірно такі особливі вечори в них. І це молодь нового покоління, це люди завтрашнього дня, і в них є особливі цінності. Вони не ходять з пивом по вулицях, як ви часто бачите. В них інша мова зовсім, вони не лихословлять, не жартують нижче пояса і так далі. Це Божі діти, і вони чудові. Тому хлопці, дівчата, приходьте до них в товариство. Також у нас е, неповторна недільна дитяча школа. І в нас є шість груп різних вікових.
І вона відкрита віком від нуля до чотирнадцяти років. Кожної неділі з одинадцятої години всіх діток запрошуємо. Це цілі гори іграшок, це прекрасний час проведений, гарні гуртки. І також літом готуйтеся, ми щоліта маємо прекрасний оздоровчий табір, і він відбудеться в липні цього року, ми ще будемо розповідати про це. Чоловіки в нашій церкві мають особливу можливість почати тиждень із молитви і спільного сніданку. І щопонеділка о шостій годині ранку, о шостій годині ранку збираються чоловіки, говорять про свої справи. І скажу вам, що чоловікам теж треба мати десь місце, де вони можуть відкритись. Вони в сім'ї мусять бути сильними, опорою, перед жінкою мусить бути козаком. А часто в нього теж в серці є якийсь жаль, якісь проблеми, турботи. І вони прекрасно служать один одному, наші брати, і тому запрошую чоловіків на шосту годину ранку до нас у церкву. Також у нас є сімейні служіння. Кожного місяця збираються сім'ї, молоді і старші сім'ї, і вони теж мають прекрасний час поділитися цінностями сім'ї. І сім'я – це є дуже важливо, це є Боже встановлення, до неї треба трепетно відноситись, треба плекати сім'ю, треба збудовувати сім'ю, треба захищати сім'ю, особливо сьогодні у наш з вами час. Також жінки в нашій церкві, вони збираються одного разу в місяць разом і вивчають Слово Боже. Також у нас є служіння для неодружених чоловіків, і також ми даємо безкоштовні обіди для потребуючих людей. Також ми підстригаємо волосся всім, хто цього потребує. Це люди з вулиці, часто які не мають взагалі де жити. Також ми проводимо багато тематичних банкетів в церкві, проводимо творчі вечори. В Україні діє дванадцять пунктів видачі гуманітарної допомоги приватним особам з рук в руки. Ми надаємо гуманітарну допомогу благодійним організаціям, школам, дитячим садочкам, інтернатам. Також багато виділено медичного обладнання і інвалідних візків для тих людей, кому вони потрібні.
Life, life is unbelievable. Life, life is Life is good, life is great, life is unbelievable. Life is hard, life is cruel, life is so beautiful. Oh yeah, oh yeah. Life is unbelievable. Oh yeah, oh yeah. Life is unbelievable. Somewhere Lafayette, on my way to anywhere. A woman named Beatrice serves me coffee, and she smiles as if she cares. It reminds
Reminds me of this painting that I think I've often seen. The king's behind the counter, serving coffee to James Dean.
me, life is good, life is great, life is unbelievable. Life is hard, life is cruel, life is so beautiful. Oh yeah, oh yeah. Life is unbelievable.
Oh yeah, oh yeah.
On my way through Garden City, on my way to anywhere, a guy named Patrick gives me directions, and he smiles as if he cares.
Yes. It reminds me of this movie that I think I've often seen. Pretty much this situation, except I'd be Steve McQueen.
What would you do if you wake tomorrow when all your gray skies have now turned?
Blue, how many days do you think you're giving? So get on living, it's up to you.
Oh yeah, oh yeah. Life is so beautiful. What would you do?